Вітаю всіх глядачів мого каналу. Сьогодні у мене в роботі автомобіль Skoda Fabia з об'ємом двигуна 1,4. Так, невеличка предісторія. Приїхав клієнт з проблемою, є помилка по лямбда-датчику. До мене був на декілька СТО, десь робив діагностику, йому сказали, що проблема з лямбда-датчиком. Він його купив, замінили, але проблема так і лишилась. Вчора клієнт їздив на сервісне СТО «Автосоюз». Як завжди у нас буває, гроші взяли, але нічого не зробили. Сьогодні клієнт приїхав до мене, щоб я розібрався з цією проблемою. Купив клієнт ось такий датчик, є каталожний номер. Ну ось наш автомобіль, стоїть новий датчик. Роз'єм від'єднали. Зробив комп'ютерну діагностику і присутня у нас ось така помилка. P0135, ряд 1, зонд 1, электрическая цепь подогрева, электрическая неисправность. Це у нас датчик, котрий зняли, рідний. На цьому датчику два дроти білі, один чорного кольору і один сірого. Білі дроти – це у нас нагрівач датчику. Треба перевірити, який опір у цьому нагрівачі. Для цього будемо використовувати мультиметр ZTX. Робив на нього огляд, ну і тепер їм користуюсь. Поки зауважень немає. Так, перемикаємо на вимірювання опіру, приєднуємось до контактів у розйомі, до білих дротів. 6 омів майже. Виходить так, що тут нагрівач цілий. Спробуємо перевірити на корпус, не пробитий ли. Нічого не пробито. Власник самотужки намагався розібратися. Розібрав жгут дротів. Думав виявити, може, який із дротів пошкоджений, але вроді як усе ціле. Для перевірки працездатності датчика треба автомобіль прогріти. Коли охолоджуюча рідина нагрівається там вище 80 градусів, то тоді починає працювати лямбда датчик. В автомобілі діагностичний роз'єм знаходиться за кришечкою. Приєднав сюди свій адаптер DB5. Вмикаємо запалення. Температура охлаждаючої рідини 41 градус, тобто треба прогрівати автівку. Так, ну деякий час треба почекати. Майже вже нагрівся автомобіль, 71 градус. Регулювання датчика кислорода, ряд 1, фактичні показники у нас 0,07, 0,03 вольта.
а задане 0,78 вольта. Тобто бачимо, що показники датчику дуже замалі. Каталізатор у нас температура 536 градусів. Напруга другого датчика після каталізатору. Бачимо 0,8, 0,78, 79 вольта. Так, якщо ми газуємо, то бачимо, у нас напруга не падає на другому датчику. Пускаємо газ. Ось, змінились показники. Тобто бачимо, каталізатор працює і другий датчик у нас працює. Але нас цікавить перший датчик. І бачимо, що на першому датчику напруга у нас 0, 0,04, 0,02 вольта. Тобто не показує напругу. Тобто я газую, а нічого якби не змінюється. Таке враження, що цей датчик не працює. Ну що, автомобіль прогрітий, але бачимо, що датчик не змінює свої показники. Завжди показує, що у нас смесь бідна. Треба спробувати перевірити взагалі, працює цей датчик чи ні. Яким чином це можна зробити? Нескладна маніпуляція, тобто беруть якусь суміш горючу, її вприскують у впускний колектор, примусово обогащаємо паливну суміш. При цьому показники лямбда датчика повинні змінитися. Якщо вони не змінюються, то робимо висновок, що лямбда датчик не працює. Тобто треба його замінювати. Візьму такий очисник карбюраторів, тобто заведу двигун, прискну суміш, ну і будемо дивитись параметри, що показує лаунч. Якщо показники датчика зміняться, значить датчик у нас працює. Якщо вони не зміняться, то або він не працює, або, ну, другий варіант — це пошкоджена проводка від датчика до комп'ютеру двигуна. Тобто треба буде перевірити. Вирішив від'єднати датчик і напряму під'єднав до нього мультиметр. Бачимо, зараз показує 1,3 мВ. Тобто показники маленькі. Тут зняв трубку з газового обладнання. Так, закрив, показники майже не змінилися.
Відкрив. Так, автомобіль трошки у мене газує, тому що я отут поклав на педаль газу кувалдочку. Зараз у мене 1200 оборотів десь. Ось так. Так, тепер пробуємо бризати рідину. О, щось тут якби з'являється, да? Так, 11, 12, 13. Так. Давайте. Буду пшикати. От ми бачимо, я додаю туди горючої смісі, а показники у нас майже не змінюються. І це у нас напряму приєднаний датчик. Для вимірювання показників лямбда-датчику я приєднався до сірого і до чорного дротів. Зараз пропоную перевірити цілісність нагрівача у датчику. Нагадаю, що помилка у нас іменно по нагрівачу датчика. Ці два піна зараз перетикну на інші два і подивимось, який опір у нас нагрівача. Знов таки ж все буду робити вимірювання за допомогою мультиметру. Піни замінив, тобто до двох білих дротів приєднався. І опір у нас майже 10 омів. Нагадаю, що у рідному датчику опір був 6 омів. Ну, можливо, він тут збільшився із-за того, що датчик нагрітий. Перевіримо на старому датчику, які будуть показники, коли він нагріється. Датчик охолоджується і його опір зменшується. Тобто показники постійно зменшуються. Поки мої висновки такі, що лямбда-датчик якогось чину не змінює свої показники. Тобто здається, що він не працює. Зараз двигун трохи охолоне, я розберу і заміню датчик, тобто встановлю туди рідний старий датчик і знову спробую зробити експерименти. І подивимось, зміниться щось або ні. Для того, щоб замінити лямбда-датчик, то доведеться відкрутити цей захист На 10 болти. Раз, два, і там ще два нижче є. І тоді буде доступ до датчику, і можна буде його спробувати відкрутити. Відкручувати буду за допомогою ось таких головок. Спеціально купляв для заміни лямбда датчиків. Вона прорізна, щоб сюди пройшов дрот, можна було одягнути ключик, цю головку на датчик і далі вже за допомогою тріщотки відкрутити. Вони тут трошки різні. Відкрутив захист, ось така залізяка. Вже холодна полежала. За допомогою ключика я його одягнув і великої тріщотки я вже зірвав датчик зі свого місця і можна його вже відкручувати. Ось я викрутив датчик, котрий стояв. Отак він виглядає. І ось старий, котрий був рідний. Зараз його спробую закрутити у той отвір. О, до речі, там даже трохи видно каталізатора. Продовжую експеримент. Температура двигуна 76-77 градусів. І бачимо, що наш датчик старий починає виробляти електроенергію, тобто вже 300 мВ. Я також поклав кувалдочку на педалі газу. Оберти приблизно такі самі, десь 1300 обертів. І бачимо, що старий датчик більш працездатний, тобто вже 500 мВ. Нагадаю, що зараз підігрів датчику не приєднаний, тому щоб датчик вийшов на робочий режим, треба, щоб двигун був прогрітий. А якщо задіяти підігрів, то тоді датчик швидше виходить на свій робочий режим. Зараз бачимо, що напруга збільшилась, тобто вже показує у нас багату смесь, тобто 600 мВ вже. Побачимо, що у нас на холостих обертах відбувається. Так, ну 600 збільшується ще. Так. 84 градуси. Ну, тобто бачимо, що у нас цей старий датчик працює краще, ніж новий. Коливання вже пішло на зменшення напруги. Зараз треба погазувати і подивитись, що відбудеться. Температура охолоджувальної рідини вже 85 градусів. Ну, зробимо перегазовку. Так, лампочка чек у нас світиться. Ну, понятно, бо у нас Бо у нас лямбда датчик від'єднаний від комп'ютеру. Так, ну ось я погазував. Бачимо, напруга збільшилась. Ну і зараз, що тут у нас? Ну, вже пішла на зменшення. Повільно, але зменшується. Так, ну що, робимо висновки, що новий датчик не працездатний. Тому доведеться залишити старий датчик. Приєднаю зараз його до штатної проводки і побачимо, що у нас, які показники будуть на комп'ютері. Приєднав старий датчик до проводки. Температура рідини у нас 86 градусів. Далі фактичні показники датчику кисня 0,91 вольта і задане значення 0,69. Спробуємо погазувати, подивимось, змінюються ці показники чи ні. Так, бачимо, фактичні показники у нас було скинулись на 0,2 вольта. Ну, бачимо по показникам, то задане значення і фактичне трошки різниця. Тобто фактичне показує дещо більше, ніж потрібно. Ну, тим паче ми бачимо, що старий датчик у нас робочий. Наскільки він робочий, тобто наскільки він вірно показує показники, тут вже складно сказати. Але бачимо, що зміни напруги якби присутні. Ось графік. Можемо побачити, як працює лямбда датчик у нас. Тобто я вон газанув і бачимо, що він змінив свої показники і знову показує. Так, це ми зараз працюємо на бензині. В автомобілі встановлено газове обладнання, тому спробуємо перейти на газ. Під капотом там я приєднав ту трубочку, що знімав. Переходимо на газ, бачимо по графіку, як що відбувається. Напруга трохи пішла до гори була. Перехідні процеси, так скажемо. І далі спробуємо погазувати. Ну ось, перекинувся лямбда датчик до нуля.
Бачимо, що лямбда робоча. Переходимо на паливо. Бачимо, що все якби робить. Почитаємо помилки. Дві помилки. Ну, датчик був від'єднаний, тому воно ще одну помилку нам намалювало. Пропоную видалити їх і побачити, лишиться якась помилка у нас чи ні. Так, бачимо, помилок немає. Ну що, друзі, сказати вам. Автівка працює, помилок нема. Додатково зробив функцію старіння датчика за допомогою лаунча. Тобто натиснув одночасно дві педалі, гальма і газу. І включив потрібний режим. Ну, все відбувалося в автоматичному режимі. Потім мені написало, що все окей. Тобто я впустив педалі і якби процедура відбулася. Так, друзі, вирішив ще раз виміряти опір нагрівального елементу в новому датчику. Він вже охолов, лежить на столі. І бачимо, що у нього опір 6 і 12 омів. Бачимо, тут у нас 6,43. Двигун вже трохи охолов. Ну, тим паче бачимо, приблизно схожий. Тобто мені взагалі невідомо, навіщо його замінювали. Все вроде якби робить, помилок зараз немає. Так, продовжую збирати. Тут я вам казав, що клієнт розплутав жгут дротів, тому доведеться його зібрати докупи знову. Ну, за допомогою ізоленти. Вирішив ще один експеримент зробити. Я вам показував на прикладі нового датчику, якщо додаємо випускний колектор горючої рідини, то повинно змінюватись показники лямбда датчика. Зараз такий самий опит хочу зробити і вам показати, що відбувається з показниками лямбда датчика. Зараз же автомобіль прогрітий. Бачимо, що показники у нас змінюються. Також зняв трубочку з газового обладнання. Автомобіль працює на паливі, тобто на бензині. Так, і ось, скажімо, зараз в цю трубочку буду додавати рідини. Так, дивимось показники. Бачимо, підскочило відразу. Ну, спочатку впало, бо оберти двигуна впали, а потім піднялось. Ще раз.
Тобто бачимо, що зміни відбуваються і показники у нас змінюються. На минулому датчику такого не відбувалося. Ну, так от можна, таким чином можна перевірити працездатність лямбда датчику. Автомобіль я зібрав, все перевірив, все працює, помилок немає. Що хочу сказати по сьогоднішній роботі. Ну і взагалі попередити усіх, що не треба поспішати робити висновки, треба усе перевірити. І після того, вже як ви впевнились в тому, що ви встановили правильний діагноз, тоді треба його оголошувати. Як бачимо, клієнт попередньо був на інших СТО. Там йому порадили замінити лямбда-датчик. Що він і зробив, тобто купив новий, потратив на це 1800 гривень. Але я сьогодні вам намагався показати, що новий датчик якогось чином не працював. Тобто я повернув старий датчик і ми все побачили, що він вроді як працює. В подальшому будемо наблюдати, що і як. Нагадаю, що в цьому автомобілі додатково ще встановлено газове обладнання. Тому своїм клієнтам завжди раджу перевіряти автівку при роботі на пальному, на бензині. Якщо на бензині ніяких помилок не з'являється в процесі експлуатації автомобіля, потім переходимо на газ. Якщо помилки з'явилися, то треба регулювати газове обладнання. Таким чином ми можемо виявити, в чому неісправність. Тобто, або то в газовому обладнанні неправильно настроєно, або якийсь елемент вийшов із строю, тобто там якийсь із показників, якийсь датчик. Ну, такі мої от поради вам. Так, на сьогодні буду завершувати відео. Кому воно сподобалось, ставимо пальці догори, пишемо коменти, якщо є питання, то задавайте. По можливості буду на них відповідати. На сьогодні все. Бувайте і до нових зустрічей.